Ми з Антончиком працюємо. Гіпсокартон затягуємо шви. Клеїмо зараз бумагу. Де та бумага? Ось така бумага. Лайфхак. Бумагу мусиш змочувати в воді. От і вона мокра. Як її клеїти на гіпсокартон, щоб вона була суха? А лайфхак такий. На, ну, знімай. Берете шпатель, приставляєте сюди. І вся вода, все в відро назад. Користуйтесь і клеїте на стінку. Отак. Раз, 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 раз. Опа. Все. Наклей бостик.